Давай. Отако, допомагати будеш мені. Вставай. Раз, миска. Давай я тобі твою дам миску, давай. Ну, давай каструлю я тобі дам. На. Це твоє, це моє. Давай. Борщ. Що таке? Робимо зараз ми тісто на пільмени. Давай, замішуй. На тобі ще сито. Це велике сито. Просіємо борошно. Я й то- Підожди. Ну, давай я тобі сюди трошки сипну. На. Це щоб прибирати було більше. Ну, по-другому ніяк. Ні, в тебе є своє. Ось, дивися, в тебе своє. Добавляємо пучку соли, олії. А вона все одно до мене. Давай мені тепер цю ложку. На. Перемішуємо. Молодець, перемішуй. І тепер наливаємо кип'ятка. І вимішуємо тісто. Зараз зайду в прямий ефір.